3D-принтери з технологій майбутнього поступово перетворюються на буденність. За їх допомогою вже можна виготовити чашку або тарілку, створити разом з дитиною іграшки або й навіть приготувати обід. Як прогнозують розробники, вже через кілька років у кожного українця вдома буде стояти 3D-принтер. І це буде звичайний пристрій, як, скажімо, телевізор чи комп'ютер. Про те, як українська родина зможе використовувати дивомашину, дізнавалися наші журналісти.
3D-принтер – це пристрій, який шар за шаром створює об'ємний фізичний об'єкт за моделлю. Як правило, такі принтери використовують для друку органічний пластик PLA та ABS пластик. Є й харчові – друкують шоколадом, сиром, хумусом і тістом.
3D-принтеры идут к тому, что это будет стоять у каждого дома. Для каких целей использовать? Ну, в зависимости от оборудования, которое будет у вас стоять. Ну, к примеру, там, сделать, напечатать чашку, напечатать тарелку, напечатать какое-то там сломалась ручка, напечатать ручку. Да и в конце концов напечатать еду. А это тоже возможно.
Тетяна в майбутньому планує стати 3D-дизайнером. Зараз вона навчається в Донецькому національному університеті за спеціальністю комп'ютерний дизайн, у межах якої вивчає 3D-моделювання.
Например, вот есть у вас какой-то комбайн старый, и на нем сломалась деталь. И для того, чтобы заказать новую деталь, вам нужно будет потратить много средств, потому что эта модель, допустим, уже не популярна. Но вы можете распечатать ее сами на 3D принтере, и это будет дешевле и практичнее, и быстрее.
Виробник 3D-принтерів з Одеси Володимир Ревера розказав, що окрім предметного застосування 3D-принтерів, за допомогою таких технологій кожен може реалізувати свою фантазію, а саме намалювати та роздрукувати унікальний об'єкт.
В обычной семье, если это семья, которая, скажем так, ну, не просто приходит домой, сидит, смотрит футбол, а сам развивается, то есть люди, которые хотят себя реализовать в чем-либо, вот, какие-то художественные моменты, либо технические, либо это робототехника, либо это развитие детей, то, конечно, необходимо. Почему? Потому что творческий человек должен найти выход своим, как говорится, возможностям.
Уже зараз високоякісний 3D-принтер для домашнього використання можна купити за ціною від 20 до 30 тисяч гривень. Ольга Хворостина, Богдан Глуховський. Новини на Першому.